Вправа 1417. На одному дереві сиділо в 4 рази більше горобців, ніж на іншому. Коли із цього дерева злетіло 15 горобців, то на обох деревах горобців стало порівну. Скільки горобців сиділо спочатку на кожному дереві? Ну що ж, для початку давайте спробуємо записати коротку умову нашої задачі. Отже, у нас є два дерева. Давайте їх позначимо римськими цифрами 1 і 2. Сказано, що на одному дереві сиділо в 4 рази більше горобців, ніж на іншому. Якщо ми на другому дереві позначимо через х горобців, то на першому буде в 4 рази більше, записуємо 4х горобців. Є? Потім за умовою сказано, що коли із цього дерева злетіло 15 горобців, там де було більше, то на обох деревах горобців стало порівну. Як це можна записати? Я б так записав, що від першого, так, якщо ми заберемо 15 мінус 15 горобців, то їх стане порівну. Запишемо, що це буде дорівнювати другому. Кількості горобців на двох будуть однакові. Гаразд. Ну що ж, запишемо тоді за цією умовою, складемо рівняння і дізнаємося, скільки горобців сиділо спочатку на другому дереві. Отже, записуємо перша дія. Тобто, якщо від першого кількості горобців, а це 4х, ми віднімемо 15, так, то ми отримаємо кількість горобців, яка була на другому дереві, а це х. Є? Ну що ж, невідомі переносимо вліво, а відомі вправо. То в нас вийде зліва було 4х, так і залишається. Справа було х, переносимо, зліва буде мінус х. Це дорівнює. Зліва було мінус 15, справа буде плюс 15. Є 4х мінус х, 4 частини мінус 1 частина, це будуть 3 таких частини, 3х. Записуємо дорівнює 15. Як знайти зараз невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник або поділити обидві частини можна на 3. То пишемо х у нас дорівнює 15, що ділиться на 3. Є? Ну і записуємо, що х у нас дорівнює 15, що ділиться на 3, це буде 5. У дужках записуємо чого горобців. Це в нас було на другому дереві. Записуємо друге дерево. Є? Ну, а як дізнатись, скільки горобців сиділо спочатку на першому дереві? Це 4х. Ну, або можна додати 15. Тобто записуємо друга дія. Ми будемо обчислювати як 4х, то пишемо 4, що множиться. Замість х пишемо 5. 4 помножити на 5, це буде 20. У дужках записуємо чого горобців.
Це у нас сиділо тоді на першому дереві. Є? Перевіряємо. На одному дереві, на першому, сиділо в 4 рази більше горобців, ніж на першому. На другому, на першому більше, ніж на другому. Так, 24 рази більше, ніж 5. Далі, коли з цього дерева так, злетіло 15 горобців, 20 мінус 15, то на обох деревах стало порівну. Так, 20 мінус 15, це буде 5, дорівнює 5. Все вірно. Записуємо відповідь. Отже, скільки горобців сиділо спочатку на кожному дереві? Записуємо 20 горобців на першому, ну і 5 горобців на другому. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.